Я в шоці. Псоріаз сорок років, суха шкіра, зудить. Це заважає життю, пише пані Алла. Послухала, дуже дякую, але я не зрозуміла, що мені робити.
Перша проблема пані Алли в тому, що вона сприймає процес заживання шкіри, оцей зуд, як хворобу. Вона не позбудеться його, бо вона бореться, на жаль, сама з собою. Для неї поява на шкірі оцих затвердінь, да, там нагрубіння шкіри, це хвороба, вона хоче, щоб цього не було. Це те саме, я хочу, щоб я не потіла, коли я сижу в бані. Або я хочу, щоб моя рука не відсмикувалася, коли я торкаюся гарячої сковорідки. Але воно мене мучить, та ніхто вас не мучить. Ви просто все життя говорили про те, що це являється хворобою, воно вас мучить. Ніхто вас не мучить. Ви маєте створити умови, які менше пити води, хвалити свою шкіру постійно, сольові ванни, температура води повинна бути не гаряча, але треба знайти той перший момент, коли в неї відбувся оте брудне розділення, неприємне сорок років тому назад.